В четвер, 13 червня, в Палаці культури відбулися урочистості до Дня медичного працівника. Привітав своїх колег зі святом начальник СМСЧ 9 Петро Іванович Пастух.
Шановні медичні працівники міста Жовті Води, шановні наші ветерани, шановні гості. Щороку в третю неділю червня ми відзначаємо День медичного працівника, наше професійне свято. Професія, яка обрана вами, у всьому світі вважається найгуманнішою. Сьогодні в системі охорони здоров'я міста Жовті Води працює 856 осіб, із них 142 лікаря, 359 медичних сестер. Майже 80% з них мають вищу та першу кваліфікаційну категорію, що свідчить про високий професіоналізм. Приємно відзначити, що медичні працівники медико-санітарної частини 9 навіть в нелегких умовах сьогодення намагаються не знижувати обсягів і якості медичної допомоги, розробляють нові ефективні засоби лікування і профілактики захворювань. Серед нас працюють висококваліфіковані фахівці Важеніна Євгенія Львівна, Тарасєва Неля Михайлівна, Кривошей Наталія Васильівна, Фролова Світлана Юрівна, Марініна Ольга Олексіївна, Негода Олена Сергіївна, Сиротіна Любов Васильівна, Кондратюк Лариса Андріївна, Білик Ірина Анатоліївна. Хочеться підкреслити, що одне з найголовніших наших досягнень – це збереження мережі медичних закладів та їхнього кадрового потенціалу. Завдяки медичним працівникам міста вдалося зберегти охорону здоров'я як галузь, і в цьому заслуга кожного лікаря, кожної медичної сестри, а також кожного працівника молодшого медичного персоналу. Тому що без кваліфікованих фахівців своєї справи, без відданих медицині людей вирішити завдання збереження і зміцнення здоров'я населення неможливо. Роль медичного працівника в нашому суспільстві завжди буде важливою і необхідною. І кожен лікар розуміє, здоров'я суспільства залежить від професійності, порядності і душевності, а також від доброти учнів Гіппократа. У переддень свята висловлюю всім працівникам медичної галузі безмежну вдячність за врятовані життя, за повернуте здоров'я та радість. Ваші талановиті руки дарують людям радість життя, вселяють віру у зцілення. Зі словами щирої вдячності я звертаюся сьогодні до наших дорогих ветеранів медичної служби, які свої знання, досвід, теплоту свого серця віддали зціленню людей. Дякуємо Сафроновій Людмилі Васильівні, Свячинській Наталії Олексіївні, Бекарєвич Олександрі Миколаївні, Бекарєвичу Олександру Володимировичу, Бачовій Тетяні Яківні, Локтєвій Ніні Олександрівні, Петренко Валентині Григорівні та багатьом-багатьом іншим ветеранам, яких просто неможливо тут Перечитати. Особливо приємно мені також сьогодні відзначити молодих спеціалістів, які вже здобули заслужену повагу і авторитет серед персоналу медико-санітарної частини та мешканців міста. Це Жовтоштан Ігор Олексійович, Воронченко Ольга Олександрівна, Журило Ніконенко Іван Вікторович, Ізергін Віталій Вікторович, Опаріна Наталія Петрівна, Панченко Олександр Вікторович, Шульга Максим Юрійович. Велика вам вдячність за вашу людяність, душевність та співпереживання. І сьогодні міська влада вважає одним із головних своїх завдань підтримку галузі охорони здоров'я, підвищення соціального статусу медичного працівника. Так, за останні 3 роки було отримано 4 квартири для молодих спеціалістів. Надавалася благодійна допомога на придбання бензину. Нами закуплений один автомобіль швидкої медичної допомоги завдяки нашому містостворюючому підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Я переконаний, що ми разом зуміємо піднести цю життєво важливу сферу на якісно новий рівень, виправдати всі надії та сподівання наших мешканців. Шановні лікарі, медичні сестри, молодші медичні сестри та ветерани медичної служби міста Жовті Води, від усього серця щиро вітаю вас з професійним святом і бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, наснаги, достатку та доброго настрою. Хай усе хороше, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицею. Нехай кожна мить життя радує вас своєю неповторністю. Зі святом вас, щастя і добра!
Уважаемые работники медицинской отрасли нашего города, от имени городского совета, от имени городского головы я вас всех искренне поздравляю с этим профессиональным праздником. И желаю вам больших-больших успехов. Ведь ваши успехи – это сохраненное чье-то здоровье, это сохраненные чьи-то жизни наших горожан. Поэтому пускай у вас будут успешным каждый ваш рабочий день. Ну а для того, чтобы была успешна работа, надо, чтобы и у вас здоровье было крепкое, чтобы вы не обращались к своим коллегам, а были здоровы всегда. Пусть будет мир и покой в ваших семьях, пусть будет достаток в ваших семьях, пусть радуют вас близкие, родные вас, пусть друзья, хорошие, верные друзья окружают вас. С праздником, дорогие! И По традиции мы, как всегда, награждаем лучших из лучших, хотя всех наградить, конечно, нельзя, потому что лучшие – это все. Вот. Ну, часть лучших мы сегодня наградим. Пожалуйста.
За сумлінну працю в галузі охорони здоров'я, віддані справи та з нагоди Дня медичного працівника нагороджується Толстенкова Євгенія Леонідовна, завідуючий рентгенологічним відділенням. Бойко Ірина Олександрівна, лікар-лаборант. Сиварно Валентина Володимирівна, фельдшер відділення швидкої медичної допомоги. Єжова Валентина Іванівна, сестра медична дільнича. Філіпова Тетяна Георгіївна, лікар-офтальмолог. Главацька Віра Павлівна, завідуючий інформаційно-аналітичним відділом. Веремеєнко Ніна Василівна, молодший медичної сестрі-прибиральниці кардіологічного відділення. Копань Тетяна Миколаївна, реєстратор медичної дитячої поліклініки.
What is about? There's something evolving. Whatever may come, the world keeps revolving. They say the next big thing is here, that the revolution's near. But to me it seems quite clear that it's all just a little bit of history repeating. Newspapers shout, new style is growing. But it don't know if it's coming or going. There is fashion, there is fad, some is good, some is bad. And the joke is rather sad that it's all just a little bit of history repeating.
Что так громко стоишь? О чем задумалась ты опять? Звучит веселый мотив, зовет она нас танцевать. Спеши, ведь песня не ждет, она вокруг все зажгла. И если сердце поет, тут не нужны слова. Ла-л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 а. Тебя зовут, слышишь песни своей. О-о-о-о-о. Ну, улыбнись поскорей. Чего не ждать о весне, чему не ждать, что пришла она, ее заменят вполне твоя улыбка одна. Спеши, ведь песня не ждет, она вокруг все зажгла. И если сердце поет, тут не нужны слова. Ла-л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 а. Тебя зовут, слышишь песни своей. О-о-о-о-о. Ну, улыбнись поскорей. Тебя зовут, слышишь песни своей. О-о-о-о-о. Ну, улыбнись поскорей.
Вже традиційно до свята медичного працівника пройшов конкурс на кращу медичну сестру, під час якого жовтоводські медсестри показували свої професійні та творчі навички. Підтримати учасниць зібралося багато вболівальників, які заохочували їх аплодисментами та яскравими плакатами.
Старшая медсестра хирургического отделения поликлиники Койда Елена Викторовна. По теоретическим знаниям сестринского дела второй этап конкурса 20 баллов. Всего баллов 120.